Є безпілотник, який ми можемо запустити, той самий дрон камікадзе, і знищити там 2-3. Навіщо нам ризикувати людьми, посилати їх на штурми на ті самі, коли це можуть зробити безпілотні системи. А, ну що можна сказати про дрони ще? Це малої дальності. Тобто нехай там до 10 кілометрів є, там на спарених батареях, які до 15 працюють. А крила це вже дрони, можна сказати, глибинної такої розвідки. Наприклад, Poseidon той самий, він залітає в глибину до 50 кілометрів. Шарк на 65, ну, бували випадки до 8, до 80 кілометрів витягували.
Оператор готовий підключати батареї.
Робимо доповідь черговому пару, що ми готові до зльоту.
Ліво. Заходимо в туман і достаємо місце.
Потім після цього дивимося, чи є загроза ворожих БПЛА.
Ага.
Якщо немає, ми робимо зліт, доповідаємо і далі летимо на район розвідки, ну, на ворожій території.
Угу.
Ну, все, що на території противника, яке воно заховане в кущах, біля бліндажів, замасковане, ну, ми предполагаємо, що це противник.